Користувачі Reddit. На яку аферу все ще ведуться люди, незважаючи на те, що вона очевидна? Добрий день, це ваш банк. Хакери намагаються вкрасти ваші гроші. Будь ласка, надішліть нам всі ваші дані. Я щойно отримав повідомлення про те, що якщо я не заплачу за проїзд платним мостом, мою машину конфіскують. Мало того, що у мене немає машини, я ще й живу далеко від платних доріг. Станьте багатими швидко, купивши тренінг-курс. Романтичні афери. Я за кордоном по роботі, але хотіла б приїхати до тебе в гості. Наразі мої кошти дуже обмежені. Надішли мені 5 тисяч доларів, щоб я могла купити квиток і приїхати до тебе. Знижки на товари, ціна на які щойно була підвищена, тому вони знижуються до старої ціни. Я працював у сімейному меблевому магазині. Звичайна ціна була просто націнкою. За такою ціною товар ніколи не продавався. Нам просто казали помножити вартість товару за інвойсом на 2,1 і вписати це в графу «звичайна ціна», а потім помножити на 1,8 і вписати в графу «ціна розпродажу». Пропаганда, яка є очевидною брехнею та або призначена для маніпулювання емоціями. Ми повинні проводити уроки медіаграмотності, які б вказували на ці тактики. Азартні ігри. Існує феномен, коли люди думають: я стільки разів програвав, що наступного разу точно виграю. І програють усі свої гроші. Цілющі кристали, чудодійні ліки і всякі такі штуки зі зміїної олії. Чоловіки, які платять моделям OnlyFans, щоб отримати відповіді на приватне повідомлення в соціальних мережах. Випадкові СМС від незнайомих людей з пропозиціями роботи. Проголосувати за Трампа. Я вперше з'явилася напівоголеною в інтернеті. Як гадаєте, я красива? Коли ви в барі, клубі, і дівчина вмовляє вас купити напої, тому що вона здається дуже зацікавлена тобою. Думати, що потрібно бути ідеальним, щоб тебе любили, коли все, що тобі потрібно, це бути самим собою. У мене є інша версія. Ви думаєте, що ви повинні бути ідеальними, щоб вас любили, хоча насправді вас ніколи не будуть любити, якщо ви не полюбите себе. Що красиві люди – це хороші люди. Навчання заради прибутку. Люди, які навчалися в інститутах ITT та інших подібних закладах, опинилися в ситуації, коли прийшов час виходити в реальний світ. Деякі з них непогані в сенсі професійної підготовки, де сертифікат в кінці кінців є визнаним на федеральному рівні документом, як, наприклад, сертифікація АСЕ. Якщо ви працюєте зварювальником, сантехніком чи електриком, ви можете отримати щось більше, ніж те, що визначає компанія, як ми зробили вас менш тупими. Але коли справа доходила до IT-сфери, для них це було суцільне лайношоу.
В цьому році ваша продуктивність була відмінною. Ви зробили більше, ніж передбачено вашою посадою, але, на жаль, через скорочення витрат ми не можемо вас підвищити. Якщо ви продовжуватимете демонструвати такий же рівень рішучості, я впевнений, що наступного року ви будете добре винагороджені. Суть консерватизму полягає в тому, щоб змусити вас почуватися настільки невпевнено, що ви готові віддати свою свободу, фінансову безпеку та логіку людям, які на це заслуговують. Спойлер, це не ви. Найбагатші люди не повинні красти у вас ваше майбутнє та фінансову безпеку, якщо вони можуть переконати вас просто віддати їх їм. Це була цікава подорож – спостерігати за тим, як найбагатші люди світу руйнують наш уряд і перенаправляють ці гроші собі, кажучи нам, що наша власна безпека і майбутнє не варті таких інвестицій. Крім того, ідея, що найбагатші люди в світі так стурбовані і схвильовані тим, що у них забирають копійки, є неймовірно абсурдною і смішною. Республіканська партія. Мені 40 років. Буквально кожного разу, коли республіканська партія була при владі за мого життя, економіка падала, дефіцит злітав до небес, рівень життя падав або перебував у стагнації. Потім до влади приходять демократи, економіка відновлюється, ми скорочуємо дефіцит, і в американців з'являється бажання дозволити республіканській партії знову прийти до влади і знову все зіпсувати. Проте американці продовжують довіряти їм в питаннях економіки. Послідовно, протягом десятиліть. Це стосується президентства, губернаторства, муніципальних і державних законодавчих органів, всього цього. Я маю на увазі, що це може бути кліше для Reddit, але це правда. Організована релігія – це найбільша світова афера в історії, з великим відривом. Люди вмирають за неї щодня, вони вбивають за неї, вони віддають їй всі свої гроші. І все це з вірою в те, що вони будуть винагороджені в потойбічному світі за те, що пожертвували своїм теперішнім життям. Я розумію, що вона пропонує багато соціальних благ, і людям потрібно відчувати свою приналежність до чогось більшого. Я вважаю, що релігія може бути чудовим інструментом для цього, але в ній занадто багато місця для маніпуляцій, і це трапляється постійно. Я просто не думаю, що вона пропонує достатньо позитивних сторін. Я хотів би, щоб ми могли просто об'єднатися як люди, а не як окремі групи, які вірять у дещо різні речі і всі таємно ненавидять один одного. Це просто не здається корисним для суспільства. Все, що продає або говорить Трамп. Я не намагаюся зробити це політичним, але після афери з монетами Трампа, афери з будівництвом стіни, шахрайства в університеті та низки обвинувальних вироків, ця людина увійде в історію як один з найбільших шахраїв усіх часів. Романтичні афери.
Я працюю в банку, і дуже часто люди похилого віку стають жертвами шахраїв в інтернеті, і вони дійсно вірять, що в мережі є чоловік, який їх любить, хоча вони спустошили всі свої банківські рахунки за порожні обіцянки на кшталт грошей на дорогу, щоб приїхати до них в гості. Найгірший випадок, який я бачив, це коли хтось відкрив для них кредитну картку на їхньому рахунку. Насправді дико, як багато людей виходять сухими з води. Банки нічого не можуть зробити, оскільки людина технічно санкціонувала ці транзакції. Тож вони просто втрачають всі свої гроші через шахраїв. Медичне страхування в США. Іноді воно надає переваги на N відсотків порівняно з одноосібною системою, але коштує в 10 разів більше – N відсотків. Зазвичай вигода незначна, якщо взагалі є, але все одно коштує значно дорожче. Половина виборців продовжує вестися на цю аферу, а потім скаржиться, що вони бідні і не можуть досягти успіху. Цей секрет дозволить вам освоїти гру на гітарі, піаніно, французьку мову, мову програмування за лічені хвилини. Купівля вживаних речей у місцевого продавця в інтернеті, до того, як зустрітися з ним особисто чи побачити його на власні очі. Те ж саме можна сказати і про передоплату за квартиру, не побачивши її особисто. Моя подруга з дітьми відправила комусь завдаток за квартиру, не побачивши її, не підписавши договір і не поспілкувавшись з людиною особисто. І це виявилось шахрайством. Я ніколи не зрозумію цієї дурості. Памп і дамп криптовалюти. Pump and dump – схема маніпулятивного підвищення курсу на ринках цінних паперів, криптовалют або інших подібних активів з подальшим їх сильним обвалом. Я маю на увазі, що на даний момент ви повинні бути найтупішим придурком, щоб інвестувати реальні гроші в монету, яку просуває знаменитість. Будь то Трамп або дівчина Хоук Туа, ви віддаєте свої реальні гроші мудаку. Американська мрія – це коли кожен має відпрацювати 60 років і померти. Кредитування має допомогти вам у цьому – ні. Він призначений для того, щоб тримати вас у боргах і віддавати ваші важко зароблені гроші для того, щоб зробити інших багатими. Я тільки пару тижнів тому викупив свою машину. Гарантійні компанії, напевно, відстежують, коли це відбувається, тому що кожен день з тих пір, як я отримав право власності, я отримую ці дійсно шахрайські повідомлення. Агов, покваптеся, ваша гарантія закінчується, і конкретно кажучи, що мені потрібно поновити її. Вони роблять це настільки нахабно, що здається, ніби ви вже мали з ними справу. Моя заводська гарантія на автомобіль закінчилася 3 роки тому. Я вважаю, що більшість фінансових консультантів і консультантів зі страхування життя – це свого роду шахраї.
Ви можете інвестувати гроші самостійно, переглянувши кілька статей або відео. Вони просто будуть забирати 3-5% ваших заощаджень щороку. Я не знаю, про що ви всі говорите. Ці гарячі одинокі люди в моєму районі абсолютно реальні і безумовно хочуть зі мною познайомитися. Скільки тобі було років, коли і так далі, це свого виду шахрайство по всьому Reddit, яке використовують для збору даних, демографічних показників і іншої інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео.